Brother R S двісті шістдесят. Як правильно заправити верхню нитку. Беремо котушку ниток, встановлюємо на шток. В машинці є розмальовочка. Це для намотки шпульки на перехрестя ниточка виводиться і заправка нитки для шиття. Беремо ниточку, піддіваємо з самого низу і ось тут пружиночка, і повели ниточку донизу. Але саме головне, це під час заправки верхньої нитки прижимна лапка має бути обов'язково піднята. Коли вона піднята, тарілочки тут розходяться і ниточка лягає поміж тарілочок правильно. Зараз зніму кришечку, щоб було видно, як там заправляється нитка. Беремо ниточку і проводимо. Теж, бачите, там пружиночка є ще одна. І заводимо цю ниточку ось так в цей смичочок такий. Все дуже просто і легко. Проводимо донизу. Голка в самому верхньому положенні. І ось цей направник. І нажимаємо, і ниточка в нас заправлена вже. Ще раз. Беремо ниточку ось так. Нічого складного. Машинка після ремонту і налаштування. Кому потрібно налаштувати швейну машинку, оверлок, розпашивальну машинку, звертайтеся. Номер телефону я залишаю під відео в описі. Ремонт та налаштування швейної техніки майстерня Віктора. Вставляємо шпульку, в даному випадку металева, але краще використовувати пластикові шпулечки. Ось так шпулечка розмотується.
Проводимо ниточку, ножички поміняні і все. Виводить її наверх не обов'язково. Вставляється кришечка і машинка готова до роботи. Вмикаємо. В цій машинці можна працювати без педалі. Є кнопочка Стоп, Старт, Реверс і кнопочка підняття голки в положення або вверх, або в нижньому. Виставляємо крутілку в середньому десь на чотири. Це натяг верхньої нитки. Вставляємо цю джинсову тканинку таку зі складочкою. Вибираємо програму, можна нуль, це пряма, прямий шов, а тільки голочка тут зміща-, зміщена вліво, крайне ліво. Для того, щоб її змістити правіше, вибираємо ширину шва. Зараз просто поставлю першу, це голочка буде посередині. Довжину стібка я виставляю на максимум на п'ять. Зроблю таку складочку. Дивимось шов. Ну, знизу чорні нитки. Прошито без пропусків. Реверс закріпочка. Так шиє ця машиночка. Ось шиє, вишиває різні малюнки. Давайте виберемо двадцять четвертий ось, оці зірочки. Ширина шва автоматично ставиться на шість. Ну, давайте на сім. І трошки збільшимо. Є такі програми, що ми не можемо змінювати, додавати або зменшувати там довжину. Коментуйте побачене, ставте вподобайки. Вподобайок багато не буває. Поширюйте відео. Кому потрібно налаштувати швейну техніку, звертайтеся в майстерню Віктора.
Ось такі гарні малюночки вишиває ця машиночка. Давайте ось такий трикотажик. Ну, трикотажик я вже казав. Трикотаж треба обробляти на чотирьохниточних оверлоках. Ну, в даному випадку, наприклад, спробуємо трикотажний зігзаг. П'ята програма ця. Давайте додамо. Ну, давайте на двоєчку. Ось такий гарний зігзаг. Без пропусків. Ось біфлекс. Теж давайте прогонимо. Ну, ось такий ще цей трикотажик. Ось оверлочком оброблено. Ну, ось, наприклад. Ну, ось, будь ласка. Ось так я налаштував машиночку. Є люфт у самому голководію. Але максимально зробив, що зміг. Думаю, все буде добре.